Всім доброго ранку, починаю новий влог зі сніданку. У мене сьогодні сніданок простий, але дуже смачний. У мене плов є. Вчора готувала чоловіку на роботу, віддала йому весь, залишила собі трошки. М'яса немає, тому що все м'ясо йому віддала. Я свинину дуже рідко їм. Одне яйце зробила. І, звісно, мої улюблені овочі. Малосольні. Як я люблю квашені огірочки і помідори. Помідори вже такі, як треба. Вже квасилися, дуже смачні, чоловіку віддала теж на роботу. А чеку треба винести в підвал, до речі. Така лінь, але треба винести. Зараз, може, поснідаю та й понесу. Мені смачного і вам також, якщо зараз зі мною під відео їсте. Змонтувала тільки що для вас влог і прийшла на кухню. Хочу зварити картоплю і зробити вареники з картоплею. Бо ж зробила шкварки минулий раз, а Владік дуже любить вареники з картоплею і шкварками. Тому замовив мені на обід ось таке, ось таку страву. А я поки змонтувала влог, то вже ось два, дві години дня. То хочу швиденько ось поставила, щоб вода закипіла. І поки вода закипіла, то я швиденько начистила картоплю, щоб було швидше все. Ось, бо трошки сьогодні буде пізніший обід, але у нас сьогодні і сніданок був пізніший, бо сьогодні вихідний. В квартирі холодіна. Така холодіна, я вже подіставала всі свої кофти теплі. Дуже люблю ці кофтинки, що в тому році мені ем, одну на Новий рік чоловік подарував, а другу потім я поїхала, ще собі купила таку саму, бо мені дуже сподобалось, вони дуже тепленькі. В них дуже тепло, особливо зараз, коли ось цей період осінній до отоплення. Отоплення може бути вже першого жовтня включене. Можуть вже включити, якщо буде холодно на вулиці, то можуть включити вже першого жовтня. Частіше всього так. Ось, вже так води налила, прямо як знала, що мені стільки треба. Підсолю. Зараз вона швидше закипить, бо вода вже кипіла. Тим часом замішу тісто, поставлю, воно якраз двадцять хвилин постоїть. І буду якраз картопля звариться. Мішель взагалі тільки що лежала, я її на ліжко вкрила одіялом, вона спала, поки я монтувала влог, вона собі спала на бочку під одіялом, навіть не ворушилась, тільки голова була назовні. Та? А це вже почула, що я пішла на кухню, та й, звісно, вона ж теж йде на кухню, як тільки я йду на картоплю хочеш?
На, це вона побачила, що я картоплю чищу. Вже пішла в будку їсти. Дуже любить сиру картоплю. Я, до речі, помітила, що вам більше заходять влоги, де я менше змонтованого і більше щось говорю. <laughs> Не знаю, чомусь так подобається. Я сама так люблю когось слухати, дивитися. І такі влоги якось краще люди дивляться. Більше подобаються такі розмовні. А мені так навіть краще і легше. Тому я можу з вами розмовляти багато, <laughs> якщо вам цього потрібно. Говорити я люблю. Скажімо так, колись, як я тільки почала вести влог, то я взагалі, мені як треба було щось говорити, я така думаю, ну що говорити? Я не могла розслабитися, не могла налаштуватися. А зараз включаю камеру і можу говорити хоч цілий день. Зробила вже тісто, зробила тільки пів порції, швиденько замішала і взяла, накрила рушничком, щоб воно не обвітрювалось, поки в мене картопля доварюється. Підготувала свою формочку цю. Як тільки вона в мене з'являється у відео, одразу мене всі за неї питають, де я її купила. Купувала дуже давно на Аліекспресі. Дуже легко нею заліплювати через те, що вона ось так стаціонарно стоїть на столі, це дуже зручно. На відміну від тих окремих таких формочок для вареників, яким треба в руках тримати, і мені взагалі ними не зручно, я пробувала, в мене є. А ось ця супер класна. Але єдине, що з нею незручно саме тісто ось так розліплювати, я ось цим розкачую і потім просто цим заліплюю. Поставила сковорідку, хочу обсмажити цибульку, нарізала ось дрібненько, засмажу до картоплі. Я не завжди засмажую цибульку до картоплі, а ось сьогодні вирішила зробити так.
You see, I will drag you down. Here at the bottom, I hope that you finally see I'm not good enough. And even in my wildest dreams, I didn't think that we could be together. Am I living in a fantasy? Or is this for real? Never thought that you could fall for someone like me. Never thought that you could fall for me.
Поки з чоловіком говорила, то вже тут наліпила трохи вареників. Далі швиденько розкачую. Так мені подобається, бо це так швидко виходить. Швиденько розкачала. Це все рука набивається. І дуже швиденько заліплюється.
Я вийшла тільки що з Мішелькою на вулицю, поки картопля мене холодала. Вийшла <laughs> погуляти і сміття разом винести, то геть нагрілась на вулиці. На вулиці тепліше, ніж в квартирі. Так тепленько сьогодні. Бо то було якось похолодало трохи, а сьогодні дуже тепленько. Так гарно. То я трохи погрілася з нею, погуляла і пішла додому знову мерзнути.
I am on my way again. Can't believe it's been a year. Riding through the winter night, thinking of my only wish. I don't need a perfect
Ось стільки вареників в мене вийшло. Вже вода в мене закипіла. Зараз відварюю їх і їмо.
vows, but I'll be home for you. Mm, I'll be home for you. And I'll be home.
У нас ранок неділі, і я готую деруни з сиром кисломолочним, з кропчиком солоним, і буду готувати ще звичайні, бо Владік не любить такі. Буду йому робити звичайним сиром, таким твердим натру трошки, і ковбаскою. Чоловік приїхав вночі додому, тут поблизу був, поїхав, це скільки це? Один день його не було. І приїхав вночі додому. Він, якщо поблизу, десь ось тут розгрузка в нього, і є час після цього до наступної загрузки, то він залюбки їде додому. Це дуже класно, що він може частіше бути вдома. Хоч на півдня, але приїде додому. Переночувати хоча б, як він каже, поп'ємо каву, <laughs> поснідаємо, поп'ємо каву, і я поїду собі далі на роботу. Сьогодні класна погода, дуже тепленько. Вчора також дуже тепло було. Може, трошки квартира прогріється, бо я сьогодні вночі прямо дуже замерзла. Встала, взяла тепле одіяло, вкрилася поверх свого одіяла, бо таким теплим покривалом, бо дуже змерзла, прямо геть погано із-за цього спала. Думаю, треба взяти одіяло, дістати ще тепленьке, вкритися, щоб до ранку поспати ще нормально. Ми, Мішелька навіть замерзла, прийшла вночі, попросилася до нас, бо теж їй стало холодно. Може, ще трошки побудуть ці теплі деньочки, ще побуде, може, тепла осінь. Хоча вночі то вже зовсім не тепло, вже вночі прямо, напевно, заморозки. Але вдень хоча б, щоб побуде тепло, щоб трошечки прогрівалося, щоб була така справжня золота осінь, сухенька. Майже немає, зовсім небагато. Може, огірка достану помідор.
Кефір є.
А ти любиш з кефіром? А я можу і без сметани поїсти.
І ще
Мішель їсть це.
диви, той з'їла, це ні.
Який з'їла? А, бачиш, яка хитрюха. Ну, а завтра потім доїсть, поспить. Завтра хотіла сказати. Це Владіку. У мене попралась стірка. Хочу зараз достати, розвішати. І закину ось цю подушку Мішелькину стирати. Це рушники. Принесла з кухні. До речі, у мене там є один рушник. Хочу його замочити відбілювачем. І кинути потім разом з усіма рушниками постирати. У мене дуже багато кухонних рушників назбиралося. До речі, нас включили сьогодні опалення. Це в мене тут теж попрані рушники. Такі великі для цього. Ну, для душу великі рушники. Баню зараз собі розвішую ось це. Попилососила. Ой, Мішелька, я тебе не зняла, <laughs> як поставила її в цьому. Поставила її з диванчиком сюди, і вона накрита, бо їй холодно. Так вона тут і сидить. Така в мене слухняна дівчинка. Поставила мама сюди і стоїть так із цим диваном. Каже, не зняла мене. Зараз зніму її. Все, поставила на місце. Включили отоплення. Сьогодні проснулася зранку. Влада піднімати в цей в технікум. І я відчула, що так якось трошки тепліше, ніби в кімнаті, але думаю, вчора було тепло, позавчора було тепло на вулиці. Думаю, напевно, що потепліло вже в цьому, в кімнаті. Йду до нього, в кімнату заходжу, а в нього так тепло. Кажу, Владік, вставай, включили батареї. Бо це, бо дуже тяжко зранку вставати, коли холодно. Коли тепленько, то, звісно, краще. Ну і краще для того, щоб той грибок не кидало там. Ми його якраз вчасно обробили. Його немає, і там якраз за батареєю, де він і був, то буде сухо, тому що батарея включена, буде сушити, просушувати стіну. Ось, а в нього ще кімната така маленька, і одразу відчутно, бо тут дуже велика кімната, плюс ось ці двері постійно у нас відкриті, бо вони такі, що соваються і дуже тяжко соваються, то я їх майже ніколи не, не відкриваю, ой, точніше не закриваю їх ніколи, майже вони завжди відкриті. Плюс в коридорі лише тепла підлога трошки, коли включається отоплення, а на кухні взагалі немає ніякого ну, обігрівального елемента, ні батареї немає, ні підлога не тепла. Словом, щоб обігрілась кухня, треба, щоб з коридора з підлоги йшло і плюс ще з цих батарей, які тут в кімнаті. Тому завжди ось ці двері відкриті, ніколи їх не закриваю.
Ось, тому так, у нас вже тепленько. А на вулиці якраз то сьогодні і похолодало дуже, бо сьогодні дуже зранку було холодно, ми йшли з Владькою, навіть не знаю, не дивилася, скільки градусів. Ну, але ми машиною, то ми так, що в машину сіли і там я його, там він вийшов, пішов вже в технікум, а в технікумі теж тепло. Рано, словом, включають в Польщі отоплення. Е, мені здається, з першого жовтня зазвичай, або навіть м- раніше. Пам'ятаю, мені здається, і в тому році раніше включали, і в цьому році раніше включають. Так, зараз розвішую швиденько, вже буде швидше сохнути і одяг, тому що, звісно, підлога тепла, тому буде вже швидше і одяг сохнути. А такі мілкі носочки я вішаю на батарею. Прийшла в наш підвал. У нас, до речі, немає світла тут. Єдина, напевне, кімната, в якій немає світла. Ми спочатку взяли ту, в якій є світло, але потім перебрались. Коротше, в мене розрядилась батарея в телефоні і вимкнулась камера. Тепер нічого не видно. Е, точніше, вимкнулась не камера, а цей ліхтарик на камері, тому нічого не видно. Хотіла ще взяти коробку з осіннім декором разом. Думаю, ось це вона. Килимок. Тут я бачу і осінній, і не осінній. Мені то всього не треба взагалі-то. Але що мені треба, навіть не знаю. Зараз я погляну, чи мені щось треба звідси. До цього всього жовтого, помаранчевого мені в цьому році не треба. Так, взяла я, коротше, тільки грушечку ось таку. Вона мені підходить. Яблучко. Ось таку штучку я її завжди в коридорі ставлю. На мене стоїть. І килимок взяла. Зараз почищу його. Чомусь він такий брудний. Все, більш нічого не брала, бо все таке помаранчеве в мене. Це побачила капусту на підвіконні і думаю, що це з нею зробити. Напевно, зараз поріжу і стушкую. Вона така м'ягенька, як молода капуста. Така ця стушкова, з хвостиком таким гостреньким. Зараз її стушкую, як зроблю як тушковану капусту. Ось, і може зроблю десь вареників. Може завтра чи сьогодні. Не знаю, побачу, як в мене з часом буде. Так, в мене там закипів чайник. Зараз піду залю рушничок там один в кисневому відбілювачі чи в плямовіднику. Коротше, в ваніші тому за, за порошкові тому залию. Може, ті плями відійдуть. Зараз покажу цей рушничок. Так, я ж сюди насипала кисневого відбілювача.
Ось цей рушничок, коротше, це колись мені сестричка подарувала в Україну, як я їздила. І він, ну тут погано видно при цьому освітленні в ванні, але на ньому дуже багато таких жовтих плям. Я його десь повимащувала, напевне, куркумою, приправами. І, коротше, коротше, треба бути акуратнішою, коли користуюсь приправами. Я його зараз замочу, сподіваюсь, що він від, відчист, ну, від, господи, відіпреться. А потім закину його разом з усіма, у мене там дуже багато, щоб разом всі попралися, бо вже дуже багато назбиралося. Я потім ось закидаю прати рушники і ось це, ось, ну, це все ж тут залито, цей засіб. Щось я сьогодні слів не можу докупи <laughs> зібрати. А що це таке? Слова забула чи що? Коротше, зберуся, вилию в цей, шумить машинка. Вилию в машинку, і тоді воно і на інші рушнички подіє, і буде класно. Все, хай лежить. Після обіду закину. Я капусту завжди люблю шинкувати з цією штукою. Вона саме класно шинкує взагалі. Супер крута. Колись в Україні купила і привезла сюди. І буду її шинкувати одразу в кастрюльку, напевне. Я тако на дно кастрюльки трошки наливаю води завжди. Так, я ставлю капусту тушкуватися, зараз накрию кришкою. А в сковорідці зроблю засмажку. Цибульку засмажу трошки. І морква в мене заморожена є, порі-, по-, це, потерта. То я візьму її і засмажу на смальцю, буде дуже смачно. Бо буде в мене тушкована капуста без м'яса, то на смальцю буде саме те, що треба.
Я ще завжди люблю додавати соус томатний. Знаю, що хтось не додає, хтось додає. Коротше, ми готуємо всі по-своєму. Тому я додам. Дуже смачний цей соус. М-м. З базиліком. Дуже смачний. Капуста буде вже приправлена. Хоча я взагалі в капусту не додаю приправ. Сіль, перець і все. І лавровий листочок ще кидаю. Але тут є трошки ось сушеного базиліку в соусі, то буде смачно. Він такий легесенький, додає аромат. Все, засмажка готова. І мені зараз треба начистити картоплю, напевно, відварити, бо поїду скоро за Владіком в школу, в технікум. Хочу на обід зробити картоплю. Напевне, пюре зроблю. Він, до речі, ці шкварочки в мене вже ось скільки залишилось. Треба знов купувати сало, робити запаси побільше вже треба брати. Бо <laughs> він так за ними заскучав, що просить мене кругом їх додавати. Роблю макарони, чи кашу, чи картоплю. Мама зверху постав шкварки. Так що <laughs> дитина росте. У нього зараз, до речі, такий апетит гарний. шістнадцять років йому скоро буде. То хоче постійно щось смачненьке і хоче постійно їсти. Тому нехай їсть на здоров'я. Я почекаю, коли кар... ця капуста трошки стушкується, щоб всілася, і тоді додам засмажку. І буду вже додавати тоді спеції. Зараз поки що не буду, нехай стушкується трохи. Так, все, картоплю начистила, поставила відваритися, поставила багато, щоб залишилося. Може, вареників наліплюю, залишиться, може щось інше зроблю, не знаю. Завжди можна щось придумати. Капусту вже додала засмажку. Якась у мене на відео жовта, а в житті помаранчева. Чи мені так здається? От світло таке жовте віддає так. Хм, цікаво. Е, так, тому капусту ще тушкую, не знаю. Може хвилин п'ять, бо вона дуже м'яка, ось ця стушкова капуста, і вона вже готова. Дуже швидко стушкувала її. Зараз тільки до смаку попробую, щоб всього було. І все готово. До, до речі, так гарненько вийшло. Хоч і вона стушилася, одна третя частина, але все одно багато вийшло, бо кастрюлька така немаленька. То це класно, можна і буде і млинці зробити, такі трикутником я роблю, з, загортаю з капустою, і можна буде і вареники наліпити.
Все, картоплю поміщила, додала масло і зробила такою трошки рідшою, але перед цим поміщила, забрала, відібрала таку без, ну, не рідку, тому що на вареники чи що я там буду робити, то краще вона була не рідка. Тоді долила вже сюди тої водички, в якій вона варилася, додала масло і поміщила. Так, все, в мене все готово. А це, до речі, те, що залишилося від помідор. Коротше, я їм не даю до кінця вкваситися. Ну, в принципі, вони вже вквашені. Це вже скільки пройшло. Ну, вже десять днів точно пройшло. Ну, якраз так, щоб можна було починати їсти, а я вже їх закінчую. Ось так. <laughs> Я вмію чекати. Огірків то вже немає. Трохи помідор набрала чоловіку, дала на роботу, огірків теж небагато. І ось, в принципі, все, що залишилося. Я їх їм тако, можу відкрити просто холодильник, дістати, з'їсти пару штук і поставити назад. Їду за Владіком, забирати його. Вийшла, у нас ось дощ іде. Ось така погода мінлива. Осіння. Мішелька, ти що там? Рада, що дощ? Труситься. Не дуже, напевне, рада. А... О, Мішель, ми трошки навіть не встигаємо, зараз ще корки можуть бути. Що хотіла сказати і забула, що. Класний вік. Щось хочеш сказати і забулася, що ой, що я хотіла сказати? Не пам'ятаю. А Владик, до речі, сьогодні пішов вже без милиці. Без... Він з однією ходив, це вже пішов без неї, залишив в машині. До машини тільки по цьому, по сходах спустився з нею, а далі каже, я буду в технікум ходити пробувати без неї. То дай Бог, що він вже ходив нормально, ще трошки кульгає. Але так вже то хоче пробувати без неї ходити. Щось я хотіла сказати. Добре, може потім згадаю. А може й не згадаю. Поїхала я. Завершила я з варениками. У мене якийсь вийшов цей вареничний влог. <laughs> Починала десь там з вареників, чи посередині вони були, не пам'ятаю, але я згадала, що я вже вареники ліпила. Позавчора я ліпила вареники. І ось сьогодні знову в мене вареники. З капусти залишилась в мене ось так ще трошки. Картопля це залишилась та, яку ми їли, де більш така е, з, з маслом і з усім. Це трошки ще засмажки залишилось. Десь через годинку буду їх відварювати. Ці, ці поставлю в холодильник, е, в морозилку. А ось ці е, відварю. Тут в мене з картоплею ось так по кругу і з капустою. Навіть всі не буду відварювати, це багато нам з Владом вдвох.
А тут головне не забутися де ще. Це в мене з капустою, ось ці також з капустою, а ось ці з картоплею. Тому ось так вийшло в мене гарненько. Десь буде чоловіку на роботу дати. Заморожені вже будуть готові, потім відварю, тільки коли він вже приїде. І будемо готувати на п'ять днів, то відварю вареники вже будуть готові. Одна страва вже буде, щоб йому дати. І зараз хочу піти подивитися, як в мене відібрались рушники. Хочу, мене цікавить саме той рожевий, бо всі інші, я думаю, що від... попрались нормально, бо, в принципі, вони в мене не були з плямами. Тут ще є чоловіка з роботи рушники. Так. Зараз подивлюсь саме ось цей рожевенький, чи відійшли плями, чи ні. О, не знаю. Так візуально ніби відійшли, але треба подивитися на при денному освітленні. Бо щось ніби ось тут я ще бачу. Ні, не відійшли. Коротше, не відійшли. Але я... Чекайте, я хіба не купувала? Я ж купувала відбілювач. Боже, оце я олень. Я ж купувала відбілювач е- рожевий цей Pink Stuff і мала його випробувати. Я й забула за нього. Добре. Замочу тоді ще раз тим з Pink Stuff спробую і вже десь у наступному відео вам розкажу. Але як я могла так забутися? Взагалі все забуваюсь. Ладно, залишу його. Дякую, що ви додивилися влог до кінця. Не забувайте поставити пальчик вверх. І зустрінемося з вами у наступному відео. Бережіть себе.